Перезавантаження Гаррі Поттера продовжує привертати увагу новими деталями та скандалами. Незважаючи на сумні новини про відхід Меггі Сміт, робота над серіалом триває. Сьогодні ми обговоримо останні новини, кастинг головного тріо, повернення знайомих акторів та багатомільйонні судові позови. Вмощуйтесь зручніше, магія Хогвартса вже чекає. Спершу хочеться відзначити, як чудово кіноадаптація впоралася з підбором акторів на ролі Северуса Снейпа, Хагріда, Альбуса Дамблдора та професорки МакГонагал. На жаль, час невблаганний, і багатьох із цих акторів уже немає серед нас. Нещодавно пішла з життя Меггі Сміт, яка чудово втілила сувору та рішучу професорку, додавши її образу тепла та гумору. Алан Рікман, Річард Гарріс, Роббі Колтрейн, Майкл Гембон також стали справжніми втіленнями своїх персонажів. Їхня втрата – велика відповідальність для авторів перезавантаження, адже фанати дуже прискіпливо оцінюватимуть нових акторів. Кажуть, що Пітер Капальді веде переговори з HBO щодо ролі Дамблдора. Крістіан Нейрн може зіграти Хагріда. В свою чергу, Едварду Блумелю запропонували роль Снейпа. Деякі актори з оригінальних фільмів теж не проти повернутися до франшизи. Наприклад, Гері Олдман висловив інтерес до повернення, хоча й жартома натякнув, що міг би зіграти Дамблдора замість Сіріуса Блека. Кастинг на головні ролі тріо також розпочався. Шукають нових виконавців Гаррі, Герміони та Рона. Відкритий кастинг передбачає, що обирають акторів віком від 9 до 11 років із Великобританії та Ірландії. При цьому серіал відкритий для інклюзивного кастингу, що може принести несподівані сюрпризи, як, наприклад, темношкірого Гаррі або Герміону, яка вже була темношкірою, однак це було в п'єсі. Нещодавно з'явилася інформація про судовий позов компанії Sky Group до Warner Bros., що стосується прав на поширення франшизи у Європі. Ці розгляди можуть вплинути на термін виходу серіалу. Цікаво те, що HBO може залучити таких відомих акторів, як Кіліан Мерфі, якого розглядають на роль Волан-де-Морта. Також обговорюється можливість, що Джеймс Макевой, який свого часу відмовився від ролі Тома Редла, може приєднатися до проекту. Шоуранеркою серіалу стане Франческа Гердінер. Новий формат дозволить детально адаптувати всі 7 книг, що може дати серіалу більше глибини в порівнянні з фільмами. Однак однією з потенційних проблем стане прив'язка до точки зору Гаррі, що обмежує можливість для розвитку інших персонажів. Поки серіал перебуває на етапі розробки, залишається багато питань, але головне, щоб перезавантаження зберігало магію оригіналу та знайшло гідних акторів на культові ролі. Поділіться своєю думкою в коментарях. До нових зустрічей!